Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої посадки дорослих рослин, але перед цим кілька хвилин вам покажу своїх підлітків, яких я отримала ось нещодавно з останньої поставочки. І ось так я їх уже пересадила до нових посадочок. Ну, як ви бачите, у всіх вушки торчком, всі стоять. Оце, мені здається, була найгірша, але вже листочки відновилися. Тобто я не можу сказати, що вони такі, знаєте, в'ялі. Все-таки набираються вологою. Що я з ними робила? Ну, видно, що, бачите, все-таки пересушка дає свої такі плоди негативні. Ось листочок починає трішки волокна починають, бачите, відмирати, і листочок втрачає свій колір. Що я з ними робила? 2 дні вони в мене лежали, і я їх обшикувала і зовні, і по чуть-чуть, звісно, всередину в їхній рідний ось цей субстрат. А на третій день я їх усіх перевалила, почистила, точніше не перевалила, а пересадила, точніше сказати буде. Почистила від їхнього моху і всіх ось в такий сфагнум свій пересадила. Всі, бачите, добре себе почувають, хто в більший горщик пішов жити, хто в менший. Але радує саме те, що вони всі ось такі ніби крепенькі вийшли. І всі з тургором. Тому чекаємо і будемо спостерігати за їхнім розвитком. Ну, а зараз запрошую вас оглянути дорослих моїх рослин. Спочатку це все виглядало ось так, а зараз оцей весь пазл я буду бурити, ламати, ну і кожного окремо буду діставати вам і показувати, що тут у мене росте і в якій посадці. Такого хаосу на балконі я вам ще досі не <laughs> показувала. Проте, щоб показати посадки, показати рослини, мені потрібно розібрати мій пазл, ну а потім я його зберу і покажу, як це воно мало бути. І тут на підвіконні все розібрала. Тому давайте почнемо з посадок. Основні покажу, як було і що в мене зараз змінилося.
Десь минулого літа я собі вирішила провести такий експеримент, ну і спробувати максимально наростити кореневу систему у орхідей, тому що досі я не могла похизуватися, знаєте, такими великими, довгими корінцями розкукленими, які ніби змії обкрутили свій горщик, там, знаєте, показують, от посадки закручені повністю, а то ще й борода звисає. А от зараз в мене, звичайно, з'явилися такі екземпляри в колекції. От. Ну і почала я пересаджувати дорослі, ну якби дорослі, хороші такі підлітки здорові до більших посадок, тобто дала їм місце. Спочатку я садила там, ну, те, що було під рукою, і суміш, і сераміс, і кора, і мох, кокосове волокно. Ну і ось що з цього вийшло. Ось така рослина, досить великих розмірів, я не скажу, що це вже підліток. Вистачає і листяної маси. І вона досить довгий час квітувала у мене, два квітоноси було. Це ВТР, який в мене трапився з сюрпризу від Соні. От. Можливо, звичайно, я йому зміню трішки посадку, тому що переберу субстрат, дещо відкину, дещо залишу. Але поки що він розвивається чудово, тому не знаю, поки що лишаю так, як є. Ось, ще одна десь разом з ним була приблизно в той самий час пересаджена. Дженет Брендон. Це у мене триліпс. Теж квітував добре взимку. Ну, посадка та ж сама. Можливо, я ж кажу, за компанію, можливо, ще й в той день я їх і пересаджувала. Ось, сама рослина виглядає ось так. Має трішки пошкодження ось від трипсів. На сонечку вже підпеклася. Але стовбурець товстий, корінці від шиї лізуть.
Теж поки пересаджувати не планую. Ще пізня посадка у мене у Сари Блаш метелика. Довгий час я з нею не могла добре потоваришувати, тому що постійно відсушувала нижні листочки, жовтіли, і більше як 3-4 листочка на ній не було. Посадка в неї, ну не знаю, там навіть зараз уже й не роздивишся, що там за посадка. Я думаю, що більша частина там суміш кори, от, якоїсь покупної з пакету. Стінки вже добре обзеленіли мохом, і то, я так думаю, мох не той мох, який я закладаю, от, сфагнум, а, мабуть, зелень по горщику пішла. Проте це їй не заважає добре розвиватися, добре нарощувати кореневу систему. Подивіться, які гарні корінці вона запускає, і від шийки. Вона добре квітувала в цьому сезоні, в зимовому. Наразі я відсадила від неї дві малечі. Вона випустила ось дві бокові гілочки на квітування, вже пуп'янки наливаються, ось ось будуть уже квітувати. І ще один квітоносик у неї від шиї тянеться. Тому теж турбувати її не планую. Так, до слова, скажу те, що мені здається, що не посадка впливає не в те, в що ми їх садовимо, а впливає на розвиток рослини більш догляд, як саме ми їх поливаємо. Ось. Це більше значення має. Показую рослини із чистим мохом. Ось. Це підліток. Там один листочок щось почав жовтіти, не знаю, шия чиста, корінці активні, серединка теж яскрава. Спостерігаю, але далі ніби жовтизна не йде. Побачу. Так, ось тут у мене стоїть іще Black Piano. Теж підліток був посаджений в чистий мох. Ну, стаканчик уже повністю заповнений корінням, тому що, бачите, деформується. І ось так звисають корінці. Дуже красиво квітував, дуже великі такі яскраві квіти були. І ось знову він видав новий квітоніс. Йому все подобається.
Посадка мого рожевого пілора. Тут уже більше моху і великі шматки кори я практикувала. Коріння оплело дуже добре горщика. Хоч посадка вона не є, ну, ще року їй немає, десь пересаджувала липень місяць. Важкий горщик складно тримати. Ось. Він мені видав, бачите, квітоніс з точки зростання, тому будемо чекати малечу. Ну, рослина така досить, досить велика, хороша, розвинена. От, квітує постійно, я її вам уже не один раз показувала. Теж, я думаю, їй подобається. Ось мої посадочки в чистий мох, навіть не трамбований, знаєте, так легко-легко прикладена коренева система була. Це був кінець осені, я пам'ятаю, тому що я дуже переживала, мала від'їхати на відпочинок. От, і їх залишила після пересадки. Проте вони всі добре почуваються, нарощують добре кореневу. Ось, і квітували вони як в зимовому квітуванні, я вам показувала. Не очікувала, що вони випустять ще квітоноси для літнього квітування, але, бачите, цей теж мав квітувати, лампа впала і зламала квітоніс, але я бачу, що брунечка тут набухає, можливо, ще полізе. Цей треба полити. Ось так просто. Листочки хороші і корінці. Це в мене сандаріана, тільки вона не квітувала в зимовому квітуванні, а ось зараз випустила такого довжелезного квітоноса, я формую, тому що вже впирається в лампу, нема далі куди їй лізти. А загалом, не знаю, або нема бажання, <laughs> або, можливо, часу, ніби не формую. Якщо зимове квітування я формувала квітоноси, то зараз не формую. Так вони всі і у мене ось торчком. Хто куди. Ну, деякі, можливо, деякі, кілька там, от, які потрібно сформувати. Ось покажу вам цю квіточку чудову. Корнелія метеличок. Ви знаєте, чомусь відсушила ось ця бокова була гілочка, відсушила вона решту бутонів, скинула. Така досить велика об'ємна квіточка.
Ось така. Але я не особливо засумувала, тому що в неї ще ось, подивіться, який міцний дорослий квітоніс. Так що чекаємо. Рослина не пересаджена, так як я її отримала, так вона у мене і росте. До слова хочу сказати, що вона у мене така не одна частинка, можливо, навіть і значна частинка, як приходить, так і лишається в своїх посадках, ну, допоки вже там я не дійде до них час. Посадка Cherry Bomb, та що більш на вишневого такого кольору. Ось. Горщик трішки такий, чи, можливо, від поливу він менш прозорий став, але ледве подимаю, тому що такий досить уже вагомий. Добре, наросла коренева там. Ну і він постійно квітує, рослина постійно квітує. Ось у нього старий квітоніс я вже зрізала, тому що жене новий квітоніс з розгалудженнями. Ось такий товстий, такі гарні м'ясисті листочки у нього. От. Теж поки що будемо сидіти. Це посадка по типу Janet Brandon Trilips та ВТР. Ось хочу показати вам приклад того, що посадка не так впливає, в що ми їх садимо, а саме догляд. Десь трішечки, бачите, пересушила, і всі оці корінці бородаті, вони закуклилися, почали всихати. Поливай їх зараз, не поливай, зрошуй, але вони не відновлюються вже, вони будуть потихеньку відмирати. Сама рослинка добре себе почуває. Думаю, що найближчим часом я її все-таки перекину до іншої посадки, де буде більше живого моху. Ну і, мабуть, великі шматочки кори знизу. Це Мейдер Принц. Ось на відгалудженні буде квітувати. Сьогодні лише квіточка відкрила, ще така, знаєте, не розправлена. Ось вже інша відкриється, потім покажу разом. Це в мене Crystal Water Big Lip. Важко тримати ці великі горщики. Ну, ось так. Всі корінці розкуклені, подивіться, як красиво ростуть. Новий квітоніс пішов. І бокове відгалудження вже ось запуститься. Розетка. Ну, я не можу сказати, нібито хотілося б і крупнішу, але я дивлюсь, що він на старті. На старті вдосконалитися, добре нарости. От. Мій триліпс Урал, пересаджений взимку.
Ось так уже наплело корінців. Я вважаю, це досить-досить непогано. Посадка: великі шматочки кори внизу, зверху мох. І ось так зверху ми розвиваємося. Листочок то після переохолодження. Він, я бачу, відмирає поступово. Але рослинка видала бокову гілочку, квітує. Ось такий каскадик невеличкий сформовано. Так, покажу вам своїх двох каділаків. Ну, ось цього вже важко витягнути навіть з підставного цього кашпо. Оплітає горщика досить добре. Квітував цілу зиму, рясно, красиво. Така товстеленна шия у нього. Його, звісно, вже потрібно буде перекинути до більшого кашпо. Ну, якщо знайдеться трошки вільного часу, то цим обов'язково і займусь. А ось цей був пересаджений, тому що мені не сподобалась коренева система. Я його восени пересадила, знов таки жовтень місяць десь. І ось так він наростив корінці. І зверху, і знизу. Досить добре обплів горщика. Ось було два квітоноси. Я їх буду зрізати. Вони, я дивлюсь, і бруньки якісь такі сухі на них жовтіють, відсихають. Але новий досить хороший. Дивіться, який гіллястий пішов квітоносик. Так що буде скоро нова рожева хмаринка у мене із другого каділака. Поруч стоїть Урал. Нарешті я його обрізала. Нарешті я його обрізала, теж не пересаджений. Комок коренів, теж потребує пересадки. Але він не зупиняється в своєму квітуванні, просто неймовірний сорт для квітування, бачите, не встигла я обрізати, новий квітоніс уже тянеться. Ну, і новий листочок, і малеча тут на ньому росте. Ну, такий, як я кажу, дебелий сорт. Ось такою бородою найкраще милуватися. Звісно, складно заправляти потім її буде у горщик, проте мені здається, що це головна ознака того, що рослина здорова, що їй всього вистачає для зростання, і вона активно росте.
Активно росте, а отже буде і рясно квітувати. Це у мене Art Nouveau. Я його показувала вам в квітуванні. Ну, що він робить? Він ось випускає бокову гілочку, ось випускає ще одну. Ось тут новий квітоніс, подивіться, з відгалудженнями, досить довгий. От. Ну, листя у нього просто громадне. Зараз постараюсь підняти цього горщика. Хоч тут посадка вже з більшим використанням, більшим вмістом моху. Ну, видно, не знаю, складно фокусувати і утримувати горщик. Там лізуть добре корінці, оплітаються, нові виростають. Ось бачите, і зверху, і знизу тянуться. Хороша така рослина розвинена, не можу нічого сказати. Ось, побачимо, як він заквітує. Дуже, звичайно, лякає те, що буде спекотно, те, що буде дуже складно їм квітувати влітку. Але, не знаю, постараюсь зі своєї сторони, звичайно, якось допомогти, оприскувати, зволожувати, затіняти трішки, притіняти. Посадка вуллі кайшен, великі шматки кори, перекладені мохом. Підліток. Подивіться, як добре він себе почуває. Квітував. Зараз ростить теж новий квітоніс. Ось. Так що будемо знову милуватися квітами. Це мій підліток Lightning. Він квітував теж досить рясно. Було оголошення, шукають на обмін на Пелора Урала. От я пропонувала. Але зараз, так як він у мене ось за ці останній час, буквально весна, можна сказати, підріс, то, мабуть, і добре, що він у мене лишився, я не шкодую. Подивіться, які красиві соковиті листочки, вирощений із малечі, 1,7. Ось посадка, ну, посадка теж кора, мох знизу, пінопластом, кокосове волокно. От, можливо, перетрушу, пересажу більш, тому що дивлюсь, що все-таки трапляються погані корінці. От. Але сама рослина розвивається досить добре. Міцна, хороша. І подивіться на його літнє квітування, що він видає. Видає ось таке відгалудження. Раз. Віддає ще одне відгалудження, два. І видає ось такий товстий, міцний квітоніс, три. Якщо Відео затягується, але все тяну і тяну екземпляри. Ви знаєте, для мене це цікаві екземпляри, тому що я пам'ятаю кожного з них, як вони до мене потрапляли. Ось, наприклад, Дегас, на якого я дуже довго зважувалася, чомусь не знаю, але все-таки вирішила придбати. Він почав чомусь кореневу відразу відсушувати, і я вирішила його пересаджувати. Ось пересадила до такого закритого відеречка, і за зиму він мені ось так наростив добряче кореневої системи, а зараз тяне новий квітоніс. Тому будемо домашніми тюльпанчиками скоро милуватися. Ну і ще одна рослинка ось, це балада. Ну, тут не пересаджена рослинка, але вона розвивається не гірше. Дуже хороші такі, бачите, активні корінці з усіх сторін. І я дивилася, що вона хоче квітувати, випустила ось квітоніс. А вчора почала поливати, дивлюсь на іншу сторону ще один квітоніс. Тобто ще й біла хмаринка очікується. Є у мене навіть ось такий екземпляр, бачите, росте без кори, без нічого. Там, здається, отей торфяний стаканчик, з яким був придбана рослинка. Теж активна, тяне новий квітоносик. Ну, проте я помітила, що він пересихає досить швидко. У мене ще еквестріс так само стоїть в покупному ось тому мосі. Я просто обклала коринками, попідпирала в стіночки його, щоб він краще себе почував. Але такі посадки швидко пересихають, і це все-таки впливає на зростання корінців. Деякі починають відмирати, закуклюватися. Моя красунька Будда Треже придбана восени в розмірі 1,7. Ви подивіться, що з нею трапилося за зиму. Закрита система. Знизу шматочки кори і далі мох. Ось так ми ростемо. Ось так ми наростили кореневу систему. Все заглядаю, хочу подивитися, ще квітоніс ніде не, тому що ну, вже така шия досить товста, вже може рослинка заквітувати, але поки що ні. Тому чекаємо <laughs> цю хмаринку, ну просто красивих таких неонових квітів. Я думаю, вже в наступному квітуванні в сезоні.
Хотіла ще пройтися з вами по нових розкриттях, нових розквітах. Уже так, ну, масово, не масово, але ви знаєте, чим далі, тим, мені здається, швидше відкриваються рослинки. Проте бачу, що відео вже буде довге, тому роблю невеличкий підсумок. Ну, хочу сказати, що неважливо, в що ви садите свою рослину, більше впливає на те догляд. Рослину потрібно правильно поливати, не переливати, не доливати і не пересушувати ні в якому разі. А ще плюс до того використовувати чисту водичку, чисту без домішок. Ось. Якщо ви хочете удобрити рослину, то теж потрібно за цим стежити, тому що надлишок, він дуже-дуже пошкоджує корінці, і це знов-таки впливає на розвиток самої рослини. Тому за цим потрібно дуже слідкувати. А те, в що ви саме її посадите, ви вже слідкуєте за своїми умовами. Спекотно у вас, то потрібно більш вологоємна якийсь субстрат. Досить висока вологість, тому берете більші такі карманчики повітряні, робите рослині, щоб вона швидше просихала. Ось, додаєте шматочки більшої кори. Тобто вже кожен підлаштовується під себе. У мене, самі бачите, показала вам, ну, частинку якусь, не можу сказати, всіх не знаю, не покажу. Можливо, частинками десь щось буду вам так і показувати. Ось. Але, ну, зараз налагодилося все, тобто кореневі ростуть непогано, я на це не скаржусь. Ось. Думаю, що на цьому тижні запишу вам іще одне відео вже з розквітами, з квітуванням. Покажу, що нового. Пишіть питання, з радістю буду відповідати. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення.